Коломийські рятувальники б'ють на сполох. За останній тиждень сімнадцять разів виїжджали на пожежі, які сталися через спалювання сухої трави та стерні. Пожежники скаржаться, сільські громади не допомагають їм, а деякі голови навіть не піднімають слухавки, коли до них дзвонять з Державної служби надзвичайних ситуацій. Хоча є розпорядження голови ОДА, згідно з яким до гасіння вогню мають залучати сільське населення.
Від початку року в районі виникло сто двадцять шість пожеж, з них тридцять шість пожеж в екосистемах, тобто загорання сухої трави. В місті виникло шістдесят вісім пожеж, з них загорання сухої трави тридцять два випадки. З двадцять четвертого по тридцять перше серпня виникло у нас сімнадцять загорань, це тобто така кількість пожеж покаже, що у нас навіть у місяць деколи буває менше виїздів, ніж за останній тиждень. Дуже багато виїздів на суху траву. Так, тільки по місту у нас виникло сім загорань, з них п'ять разів ми виїжджали на гасіння сухої трави. Минулого тижня було засідання комісії ТЕБ Т Н С облдержадміністрації, є розпорядження голови ОДА, щоб до гасіння пожеж, загорань сухої трави залучати місцеве населення. Значить, прохання, звернення до голів селищних рад надавати допомогу підрозділам пожежної охорони, бо тому що ми не в змозі стягнути згорання по всіх селищних радах, тому що дуже багато дзвінків, і є такі, що в один час дзвонять з двох-трьох сіл і просять допомоги. Ми виходимо з цих ситуацій, дзвонимо до голів селищних рад з проханням, щоб вони забезпечили гасіння, бо в основному, як підрозділ виїжджає, нема суттєвих загорань, просто нема кому працювати. Так, за останні випадки в нас було звернення, в основному у вихідні дні проблема зв'язатися з головами сільських рад, тому що я розумію, є вихідні, свята особливо ці періоди. Так, двадцять четвертого серпня ми було велике загорання у Отині, там так горіло, що трави підходили до лісу, ми зверталися, шукали, вишукували голову сільської ради Отині, там рядом Струбків, і від голів не було ні зв'язку, нічого, ніхто не перезвонював, дуже багато зв'яз-, визвонювали. Ну, потім з горем пополам вчили ж голову адміністрації нашу, якось ми його знайшли, але добре, що лісники підключилися, наші підрозділи збирали Отинійський підрозділ, в Коломиї було введене резервне відділ-, відділення для того, щоб в будь-який час виїхати до, на пожежу, але люди справилися і пожежа була погашена. Що хотів би сказати, спалювання сухої трави зараз на даний час воно не так приносить користь, а шкоду, тому що далі посуха, дощу нема, згорає трава і що лишається? Попіл. Цей попіл потім піднімається, люди цим попілом дихають, воно сідає на легенях. І хочеться до людей звернутися, щоб вони обачніше ставилися до спалювання сухої трави, бо тому що воно зараз.